Це гарно спроєктовано, але, як правило, підрядники, вони мають свої норми. Чи легко це збудувати і домовитися з будівельниками?
Ну, ми знали, що будемо використовувати великі камені, і нам потрібен був їхній розмір. Єдине, що ми не знали, має це точно, якою буде обробка. Якщо дуже уважно придивитися, ви побачите, деякі більші за інші. Тож це не чітке градіювання від дуже важкого до дуже легкого. По суті, це був гарний великий будинок для когось заможного. І те місце там було, де карети заїжджали і розверталися. Кілька сотень років люди просто будували одну стіну поруч з іншою. Вони не обов'язково повторно використовували ту саму стіну.
Я не бачу жодних батарей і не бачу жодних систем обігрівання. Як ви зробили це?
Ми стоїмо на пів метра над структурною плитою, тож тут знизу є проміжок приблизно такого розміру. І що відбувається? З даху ми маємо канал у ядрі, що йде аж від даху, подаючи свіже повітря. Тож кожна будівля у Великобританії тепер, якщо вона має плоский дах, повинна мати те, що називається біорізноманітним садом. Цікаво, чи можемо ми сьогодні будувати з каменю. Більшість каменю – це лише облицювальні плитки. Чи можемо ми побудувати кам'яну будівлю сьогодні? Це було просто запитання. Ми запитали команду дизайнерів. Вони всі сказали: ні, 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 це занадто дорого. Чому? Ну, я чув. Коли ти востаннє працював із вапняком? Ну, я ніколи не працював. То звідки ти знаєш, що це дорого? Ну, я просто припускаю, що це чому ніхто з ним не працює? Ну, це ж круговий аргумент незнання, чи не так? Ну, ти не можеш це прийняти. Тож зателефонуйте людям, які знатимуть. Кар'єри, каменярі. У Франції вони все ще кваліфіковані для роботи з так званим розмірним каменем, структурним каменем. Тож ми зателефонували французьким каменярам, і вони сказали: ви що, дурні? Подивіться навколо всього Лондона. Він збудований аж до початку двадцятого століття з каменю, несучого, масивних шматків каменю. Звичайно, ви можете будувати з каменю. І, мабуть, церква прямо перед вашим вікном. Вона вища за вас, побудована з каменю. Я дивився на неї, поки був на телефоні з ним, думаючи: о, так, так, вона стоїть там вже кілька сотень років. Я впевнений, що ми можемо будувати з каменю, але чи дорого це? Надішли мені об'єм твого каменю, і я скажу тобі, скільки це коштує. Тож з інженером, який також ніколи не працював із каменем, бо ми не вивчаємо камінь у архітектурних чи інженерних школах, це був дві тисячі одинадцятий рік. Тепер ю сі ел, Бристоль і Бат почали навчати архітекторів та інженерів працювати з каменем. Так, я прикинув, що це ненормований бетон і розрахунок буде відносним. У нього була тридименсійна модель, інтерактивна, можна назвати її моделлю ШІ, яка враховувала шлях навантаження кам'яних колон і балок від верху до низу і розраховувала кожну колону та балку. І якщо уважно придивитися, вони здаються дуже-дуже тонкими порівняно з тими, що десь посередині. Якщо дуже уважно придивитися, ви побачите, деякі більші за інші. Тож це не чітке градіювання від дуже важкого до дуже легкого. І подивіться на самий верх, вони раптом знову стають більшими. Чому вони раптом стають більшими тут і там?
У різних частинах будівлі більше напружень і деформацій, залежно не лише від навантаження кожного поверху, а й від спільних стін, а також від вітрового навантаження. Тож на самому верху у вас є вітрове навантаження, але немає нічого, жодного навантаження зверху, щоб утримувати ці колони та балки на місці. Тож ви просто робите їх більшими, щоб створити більше маси, щоб вони не рухалися. Ми взяли ці розміри, передали їх каменяру, ціна повернулася дешевшою, ніж сталевий каркас, облицьований каменем. Сталевий каркас, облицьований каменем – це сталевий каркас, водонепроникний, вогнестійкий, ізольований, із пароізоляцією, пронизаний затискачами, які потім мають тримати облицювання. Тож багато-багато різних шарів, різні професії, і тому це виявилось дешевшим, бо ви просто купуєте кам'яний блок, ставите його на місце. І люди дивляться на це і кажуть: о Боже, це так сучасно, це так модно і сучасно. Це не відповідає старим речам, але це не так уже й старо. Це тисяча дев'ятсот вісімдесяті. О, я думав, це старе. Це так сучасно модно. Що це вам нагадує? Це стовпи і балки, тобто колона і балка. Стоунхендж, Стоунхендж. Ну, це дуже мило, якщо ви кажете про Акрополіс. Це трохи грубше. Стоунхендж, вона грекиня. Грекиня, тож, так, Стоунхендж. Це сучасний Стоунхендж. Ось і все. І як стара ця будівельна технологія? Найстаріша, що є. Тож Стоунхендж приблизно сім тисяч років, приблизно десять тисяч років і більше. Це те, що називається трабійована конструкція. Колони і балки. Тож насправді те, що ви бачите, це інженер, каменяр і майстер кар'єру. Архітектор, усе, що ми зробили, почухали голови і сказали, чи можемо ми будувати з каменю. А потім зв'язалися з цими людьми і залишили їх із цим. Тож це урок того, як будувати з каменю найпростішим способом, досить дешевим і ефективним. Чому деякі частини чисто обрізані, просвердлені та розколоті? Тому що це осадовий камінь, який, як деревина, можна розколоти вздовж його осадового шару і іноді виявити скам'янілість. Тож, якщо уважно придивитися, на кожному поверсі буде скам'янілість того чи іншого виду. Ось, наприклад, мушля амоніта. Тож, коли ви йдете вулицею, насправді все, що ви бачите, це робота архітектора, робота майстра кар'єру, каменяра та інженера. Вибір того, яка грань чисто обрізана чи розпиляна, відбувається, коли основний блок прибуває з кар'єру, ймовірно, розміром із цей фургон, береться трафарет інженера, прикладається до цього блоку. І потім кажуть, на першому поверсі я можу отримати чотири блоки з нього. Осадовий камінь, тож у нього є розколоті грані зверху і знизу. Я розпилюю вниз і впоперек, свердлю з обох боків, тому я знаю, що у мене є осадовий шар, свердлю і дві лінії розпилу. Це все, що ми контролюємо. І замість того, щоб залишити це на волю випадку, ми можемо повернути його на сто вісімдесят градусів. І це все. Це все, що ми зробили як архітектори. Коли ви наближаєтеся до будівлі, то на рівні першого поверху, на рівні очей, на тактильному рівні, що ви торкаєтеся, ми додаємо інші деталі. То що це? Іонічний ордер, розроблений іонійськими греками для їхньої головної богині. Вкрадений, не варто казати вкрадений, запозичений, перейнятий римлянами для їхньої головної богині. Чи знаєш ти, хто була їхньою головною жіночою богинею? Ні. Чи знаєш ти картину Сандро Боттічеллі?
Якщо я не знаю, ти знаєш. Так. Хто це? Венера. Це допомагає? Венера де Міло. Точно. Як народилася Венера? Народилася в підземному світі, виросла на мушлі гребінця з пінистого моря. Так. Десь на тих воротах там і там ви побачите мушлі гребінця. Гаразд. Тепер, якщо ви підете до церкви навпроти, вона називається Святого Якова. Є тут хтось іспанець? Що означає Святий Яків? І не знаю, чому я питаю, бо іспанці завжди помиляються, бо вони не знають жахливого англійського перекладу. Святий Яків. Сантьяго. Дуже дякую. Тож, якщо ви підете в Сантьяго де Компостела, що ви побачите? Мушлі всюди, чи не так? На паломництві Каміно ви берете свою палицю і мушлю. Але більшість людей, коли їх запитати, чому це символ мушлі? Традиція. Так, просто так заведено. Вгадайте, що знайшли під святим Дієго де Компостела в тій місцевості? Знайшли римські руїни храму Венери. А оскільки Венера народилася з потойбіччя на мушлі серед морської піни, паломництва здійснювали до Венери, де люди приносили мушлі і залишали їх після паломництва. Тож ми бачимо очевидне запозичення, привласнення минулого в сучасність і подальше продовження цієї традиції. І це ж саме з цією спорудою. Ця споруда, як ви сказали, Стоунхендж, вона складена в п'ять шарів, бо так дозволяє сучасна технологія. Ми можемо. Ми використовуємо сучасні технології для інженерних цілей, для виміру каміння, його різання, транспортування, встановлення на місці. Коли ви пройдете поріг, ви побачите тепловий розрив. Це знову ж таки частина сучасної технології, тобто двадцятого століття. сорокаміліметрова нейлонова плита, яка створює цей тепловий розрив. Це про те, щоб розповісти нам, що знаходиться під нашими ногами, історія під нашими ногами, традиція будівництва на основі минулого. Добре, але чому воно частково різьблене і зруйноване? Ви на першому курсі, тому не знаєте. Згодом ви вивчатимете історію архітектури. І ви побачите, що в дев'ятнадцятому столітті, в кінці середини, наприкінці вісімнадцятого століття, на початку дев'ятнадцятого століття, англійська романська традиція. На той час, як завжди, ми трохи запізнилися з прийняттям стилів інших континентів і країн. Ми прийняли неокласику для відбудови. І коли ми вирушаємо в ті великі тури до Риму та Греції, ми звертаємо увагу на власну індустріалізовану могутність і будівлі, які ми створюємо. Це майбутні руїни Риму. Люди приїжджатимуть до нас через дві тисячі років і побачать ці руїни. Тож вони збудували всі свої красиві споруди, банки, як от Банк Англії, і заміські маєтки, ніби вони майбутні руїни з вапнякових брил, що впали. Ім'я архітектора або каменяра вирізьблене збоку. А якщо подивитися зсередини на зворотній бік, ви побачите імена каменярів, які працювали, і дату. Отже, це також датування падіння епохи монастирів, бо класичний період увійшов у Британію саме під час падіння монастирів. Гаразд, ходімо всередину. Є питання перед тим, як зайдемо? Виглядаєш так, ніби хочеш щось спитати. Переходь до суті, бо час спливає. Структурна стратегія фундаменту. Яка вона? Було два ряди сусідніх будівель з уже наявними підвалами, тому там нічого не потрібно було робити. І тут також був наявний підвал. Тож ми мали підпірні стіни, але це старі вікторіанські підпірні стіни. Іншими словами, вони протікають. Тож нам довелося їх замінити, щоб вони не протікали. Інакше не отримаєш страховку. Гаразд, я піду. О, у тебе є запитання.
Це гарно спроєктовано, але, Як правило, підрядники, вони ті, що будують, будівельники, вони мають свої норми. Чи легко це збудувати і домовитися з будівельниками?
Ну, ми знали, що будемо використовувати великі камені, і нам потрібен був їхній розмір. Єдине, що ми не знали, має це точно, якою буде обробка. Тож, який камінь буде чисто обрізаним, який розпиленим, який просвердленим. Цього ми не знали, бо якщо ти не купиш його заздалегідь, за рік чи два до того, як отримаєш дозвіл на будівництво, обріжеш і підготуєш, це природний матеріал. Тож ти отримуєш лише те, що дає природа, що для більшості людей у цій галузі, особливо для відділів планування місцевих органів влади, вони не знають, як із цим працювати. Звісно, нам потрібен креслення, яке абсолютно точне, бо більшість будівель і матеріалів тепер виходять із заводу. Вони виглядають точно так, як на кресленні. Гаразд. Звідки у Франції це брали? Так, вибач, ми, так, це був дві тисячі одинадцятий рік. Тож ми поїхали до Портленда. Портленд – це в Англії на південному узбережжі, бо більша частина Лондона побудована з нього. А вони сказали: о, ні, ми тепер робимо лише плитку для підлоги та кухонні стільниці. Чому б вам не прослідкувати за вапняковим пластом до Франції, бо Франція все ще будує з розмірного каменю, і всі кар'єри дадуть вам сертифікати міцності для каменю. О, а як щодо всієї тієї метушні в Британському музеї через використання французького вапняку замість британського вапняку? Це абсурд. Тут немає національного прапора. Вапняк віком двісті, чотириста, шістсот мільйонів років, залежно від того, як ви копаєте вниз у кар'єрі. Він формувався протягом цих мільйонів років, там, де зараз екватор. І з дрейфом континентів, так, ми встановили кордони і вирішили, о, це французьке. Це просто абсурд. Тож просто перетни канал, вибери кар'єр за кольором, який ти хочеш, і потім, залежно від того, як глибоко ти йдеш у кар'єрі час, там більше чи менше скам'янілостей. Тож так, вони сказали нам поїхати до Франції, і ми влаштували тур Францію, і ми взяли його з Шама, гадаю, це Шама, Шамарок, що на північ від Ліона. Яка причина того, що це не по суті причина? Відстань між самим будинком? Так, гаразд. Питання в тому, чому це екзоскелет? Тому що він відокремлений від теплової оболонки будівлі. Якщо уважно придивитися, усі ті вікна знаходяться в одній лінії з цеглою, так би мовити, цегляною стіною. Це означає, що це частина теплової оболонки, структура є частиною теплової оболонки. Але сьогодні, на відміну від усіх тих старих будівель, де структура – це стіна, а всередині і зовні, що, по суті, є тепловою проблемою. Ти втрачаєш тепло через цю стіну прямо назовні. Тож тобі доводиться ізолювати або зовні, або всередині, так? Тож тут ми могли б зробити це тепловою стіною, але тоді нам довелося б зробити розрив там, порожнину, ізоляцію і викласти це. Це не проблема, справді. Але якщо ми беремо камінь прямо з кар'єру, якщо уважно придивитися, дивись, там повно нерівних ділянок. Як ми встановимо вікна в це? Ми не будемо спеціально різати віконну раму, тож нам довелося б зробити віконну раму меншою і свого роду порогову зону, зону допуску, яку нам потім довелося б заповнити, щоб переконатися, що вона водонепроникна. Це можливість для детального провалу, тобто провалу гідроізоляції, теплового провалу. Тож якщо ти відокремлюєш це і дозволяєш бути екзоскелетом, це означає, що ти можеш встановити досить недорогу шторну стіну позаду, яка добре герметизована, тож будь-який дощ, що потрапляє на неї, просто стікає вертикально. І якщо уважно придивитися, здається, що все зі скла, але насправді тридцять відсотків все це дерево. Тож є дерев'яні панелі, ізольовані дерев'яні панелі, деякі з яких є вентиляційними панелями для внутрішньої вентиляції.
Інші запитання, перш ніж ми зайдемо. Чи є зовнішні стіни на п'ятому і шостому поверхах несучими? Ті, що знаходяться позаду, чи ті? Чи фасадні елементи суміжні стіни між ними? Ні, це зовнішні стіни. Вони не несучі. Несуча структура – це каркас. Але так, якщо подивитися збоку, де ми перевищуємо висоту сусідніх будівель, ми заповнили це цеглою. Якщо дуже уважно придивитися, ми заповнили сірою цеглою, новою цеглою, там, де була стара червона цегла. Тепер червона цегла – це спільна стіна старої будівлі, і якщо подивитися на ту стіну, ви побачите, що частина цієї червоної цегли – трикутник, бо це фронтальна стіна старого похилого даху. Так, з того боку ви побачите стару лінію димоходу, що йде вертикально вгору. Усе це залишено на місці, і ми будували навколо них, але в якийсь момент підрядник сказав, що насправді вони гойдаються на вітрі, чому б нам не розібрати їх і не скласти назад. Ще якісь запитання? Ви також зменшили кількість цегли тут. Точно так. Я бачу кольори. Точно, точно. Стояки в будівлі вони проходять через ядро. Більша частина в ядрі. Якщо у вас є туалети, якщо не розмістити всі туалети прямо біля ядра і кухні, у вас неминуче будуть стояки там, де ви їх розміщуєте в іншому місці. Тож деякі з цих планувань вимагали, мали бажані місця для ванних і кухонь подалі від ядра, що означало, що у вас є три стояки, які насправді є каналізаційними трубами. Каналізаційні труби, іншими словами, коли ти змиваєш у туалеті, труби для відходів, так? Тому що стояки йдуть через ядро, тож стояк, по суті, означає водопостачання, що піднімається вгору будівлею, електропостачання, газ, якщо він у вас є, у нас тут немає газу, піднімається вгору будівлею. Усе це в ядрі, а потім розподіляється, коли ядро досягає цього поверху горизонтально. Але коли ти відправляєш відходи вниз, як коли змиваєш у туалеті, зазвичай ти просто йдеш вертикально і маєш одну можливість зробити поворот, який знаходиться під стелею першого поверху. Іншими словами, стеля офісу, вибач, під цією, у стелі офісу, тобто під першим поверхом, перш ніж вона знову піде вниз у стояку. Гарне запитання для першого курсу. А ти впевнений, що ти не інженер? Я не хочу бути механічним електричним інженером. Ні, вони просто дуже добре нас навчають. Ага, чудово, чудово. Чи є якась причина, чому ви обрали плиту постійної товщини для кожної з цих бетонних плит? Так, тож спочатку у нас була повна відсутність уяви. Тож, очевидно, я звучу як геній, коли розмовляю з вами. Як він усе це знає? Реальність така, що ти вчишся по одному проєкту за раз. І просто дам вам приклад, якими тупими ми були. Ми подумали, о, чому б нам між екзоскелетом не покласти дерев'яні балки, так, і потім дерево зверху, а потім наростити з належною акустичною обробкою. І тоді ми зможемо бачити оголене дерево знизу. Але через усі ці різні планування квартир, дерев'яні балки так сильно змінювалися, або планування квартир доводилося міняти, або у вас були двері і дивні прогалини між балками, ми здалися. Я сказав, о, Боже, бетонна плита, вона повинна простягатися від екзоскелета до ядра. Тож це приблизно вісім метрів, вісім-дев'ять метрів, залежно від того, де ти в будівлі. Потім нам довелося підписати контракт на будівництво за правильною оцінкою, яка потім йде до банку, і це займає місяці.
Протягом цього періоду ми почали два проекти з клеєного бруса, де все зроблено з клеєного бруса. І ми подумали: о Боже, про що ми думали? Ці плити перекриття вісім метрів могли легко бути з клеєного бруса. Тож у наступному проєкті, вдвічі вищому, плити перекриття зроблені з клеєного бруса. Коли ти комбінуєш ці матеріали, секвестрацію вуглецю деревиною з дуже низьким вуглецевим вмістом каменю, бо камінь починається з нуля, і єдина причина, чому він набирає вуглець, це використання дизельного обладнання для його вирізання і транспортування. Тож це п'ятдесят п'ять кілограмів на кубічний метр і мінус одна тисяча двісті для деревини. Ти комбінуєш це, і в тебе будівля з від'ємним показником. Ти встав, спроєктував її, побудував, і ти зв'язав більше вуглецю у своїй будівлі, ніж якби нічого не робив. Ти забрав більше вуглецю з атмосфери, ніж якби нічого не робив. Так, це ще одна етична причина обирати матеріали обережно. Усі вони відкриваються вище рівня талії. Ті, що нижче, зафіксовані. Ну, там є зазор, це як вентиляція. Чи є якісь обмеження, що вони роблять? Ні, ні, це дуже гарно вентилюється. Працює дуже добре. Але я не усвідомлював, що, знову ж таки, ти вчишся, чи був ти коли-небудь у галереї шепоту в соборі Святого Павла? Піднімися до галереї шепоту, і ти дослівно можеш бути на іншому боці купола. Твій друг може бути на іншому боці купола, а ти сидиш біля каменю, і ти можеш шепотіти в камінь, і твій друг тебе почує. І це не тому, що звук відбивається від каменю. Він подорожує в камені і вискакує знову, так, просто шепочучи. Я не усвідомлював, чи ми не усвідомлювали, що коли ти відкриваєш ці вентиляційні отвори, і люди сидять, вечеряють, розмовляють, якщо в них зверху відкриті їхні вентиляційні отвори, ти можеш чути, як вони розмовляють, ніби вони в одній кімнаті. Те ж саме з нашими фантастичними вікнами, що відкриваються вгору. Так, тож деякі з тих вікон, деякі склопакети, кожна квартира отримує принаймні одне з них. Величезне поворотне скло, що відкривається вгору, і коли ти підходиш до краю скла, здається, ніби це балкон. Вони відкриваються, вони не ідеально горизонтальні, вони злегка нахилені. Якщо хтось вечеряє на горі, звук просто відбивається від скла, прямо в твою квартиру, якщо у тебе відкриті вікна. Тож якщо ти це бачиш. У великих квартирах ти отримаєш два таких. І знаєш, в одній із квартир була сім'я з шістьма дітьми, плюс батьки. Тож, уявляєш, вечірки на день народження були практично кожні два місяці, знаєш, іноді частіше. І люди з двох квартир нижче думали, що це квартира вище.